Привіт! У мене сьогодні веселий настрій, і я хочу передати його вам. Приготуйте свої долоньки і спробуйте його впіймати. Ловіть! Тепер бачу, і у вас веселий настрій. А чи знаєте ви, яка пора року нам його подарувала? Так, це осінь. Вона розфарбувала все довкола і зробила цей день яскравим. І я дуже хочу, щоб він прийшов цікаво. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Так, осінніми. А де ростуть квіти? У полі, у лузі, на клумбі. Друзі, а як називається місце, де садять квіти біля оселі? Це квітник. І сьогодні саме до квітника ми з вами підемо, щоб познайомитися з осіннім дивом – квітами. І ось нас зустрічає перша квітка. Із бульби проросла, угору враз пішла. Виростає вище, вище, щоб до сонця бути ближче. Хто знає, що це за квітка? Це жоржина. Які вони горді та пишні. Помилуйтесь їх красою. Жоржини квітнуть цілу осінь, але дуже бояться морозів. Вони бувають самих найрізноманітніших кольорів. А чи знали ви, що жоржини не мають запаху? А це що за квіти? В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків. А на що вам схожий квітник з чорнобривцями?
Мені на вогнище. А чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальну властивість? Дуже корисно постояти біля квітника з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою з чорнобривців полоскали хворе горло. А дівчата для краси вплітали квіти в вінок. Ой, а це що за квітка? Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Так, це айстри. Мені дуже подобаються айстри. Квіточки в них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона повна, пишна. Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими та фіолетовими кольорами. Стебло в айстри тоненьке, але міцне. Листочки невеличкі із гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. Друзі, скажіть мені, яка з квітів, які ми сьогодні з вами бачили, найвища? У якої квітки квіточки найменшого розміру, червоно-жовтого кольору? На яких квітках дуже багато пелюсток? А у яких квітів велике листя? У яких квітів квітки круглі, мов сонечка? А щоб ще і в наступному році квітник був таким ж гарним, ми повинні заздалегідь попіклуватись про це. Адже навесні потрібно буде висівати насіння квітів. А де ж ми візьмемо його? Так, малята, потрібно зібрати насіння із квітів, щоб потім посіяти навесні. На посохлих суцвіттях насіннячко вже дозріле, воно годиться для посіву. А ви знаєте, як потрібно зібрати насіння садових квітів? Обережно та акуратно, щоб не пошкодити рослини, які ростуть поруч. А давайте зараз опишемо квітник, на якому ми побували. Який він?
Квітник гарний, квітучий, різнобарвний, різнокольоровий, осінній. А чому він такий гарний? Він гарний, тому що осінні квіти нас радують своєю красою. А яка вам квітка подобається більш за все? Мені подобається квітка чорнобривець. Давайте розглянемо її поближче і розкажемо про неї за допомогою схеми. Це квітка чорнобривець. Якого кольору та розміру квітка? Чорнобривець жовто-гарячого кольору та невеликий за розміром. А який має запах чорнобривець? У чорнобривця духмяний аромат. А коли цвіте чорнобривець? Починає цвісти чорнобривець ще на початку літа. І його цвітіння ми можемо побачити аж до пізньої осені, до перших морозів. А яка будова у чорнобривця? У чорнобривця є стебло, листочки, коріння і квітки з пелюстками. Де ростуть чорнобривці? Чорнобривці ростуть біля будинків, у квітниках, на клумбах, у парках та алеях. Молодці! Ви дуже гарно впорались з завданням.